Добрий вечір, святий вечір, добрим людям на здоров'я. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот», я Ірина Фролова. Друзі, сьогодні у вечір щедрої куті у нас надзвичайно щедрі подарунки. Мегаджекпот шість мільйонів триста тисяч гривень та мегаприз три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. Знаєте, хай напередодні Різдва в нашій країні з'явиться диво і з'явиться ще один мільйонер завдяки «Мегалот». За цим процесом буде стежити тиражна комісія, а мені залишається оголосити, що тисяча чотириста дев'яносто восьмий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. З першою зіркою сьогодні настало таке тепле і родинне свято, а зараз з першої кульки настає азартний вечір для гравців «Мегалот». Номер першої кульки тридцять три. Нам дуже хочеться, щоб джекпот якомога швидше став вашим, якомога швидше здійснив заповітні мрії. Номер другої кульки вже знаємо, це номер тридцять п'ять. Сподіваюся, ваша сім'я вже скуштувала куті та й усіх дванадцяти страв святкового столу. І тепер готова колядувати. Номер третьої кульки тридцять чотири. За мить дізнаємось номер четвертої кульки. Це номер тридцять шість. У різних куточках України свої традиції. Десь колядують прямо сьогодні, десь тільки завтра. Номер п'ятої кульки тридцять два. Але скрізь це відбувається однаково весело. Сподіваюся, комусь так само зараз весело, оскільки номер шостої кульки двадцять сім і, можливо, у нас уже з'явився мільйонер. Про це дізнаємося трошки пізніше, а зараз дізнаємося, якою буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Переконана, знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька два. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього прекрасного щедрого вечора така: тридцять три, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять два, двадцять сім та мегакулька два. Друзі, я вітаю усіх вас, хто виграв великі гроші сьогодні. А які саме суми, дізнаємося разом за мить. І отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять дев'ять гривень, за чотири вгаданих числа двісті вісімдесят одну гривню та за п'ять вгаданих чисел дві тисячі дев'ятсот дванадцять гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще й подвояться.
Наступного разу ми з вами зустрінемося тут і будемо грати ще за більші призи. Мегаприз три мільйони сто сімдесят п'ять тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, зустрінемося з вами дев'ятого січня. А сьогодні смачної куті вам і миру і достатку вашому дому.